Пригарного робочого дня п'ятниці. Ми трошки забігані, замотані, але встигаємо зняти. І нам цвіркуни в цьому допомагають, ділове. Слухайте, сьогодні вчимося від якоїсь книжки чи від фільму, то нині буде книга. Знову Мартін Іден, десь колись вже використовував якісь цитати. Дуже файна книга Джека Лондона, художня, але власне для того, аби побачити, як людина майже з нуля або з низького рівня може піднятися на високий інтелектуальний рівень. Одним словом, файна книжка. Єдине, що закінчується самогубством, ну, але це можна опустити або духовними очима подивитися і страктувати нормально, адекватно. То там є така файна думка, пригадалася, що обмежені розуми або обмежений ум бачить обмеженість тільки в інших. Обмежений ум, обмежений розум бачить обмеженість тільки в інших, а в собі ні. Натомість людина, коли вже починає розвиватися, коли починає зростати, то починає розуміти, що там інші, от я який. І це дуже шкодить, коли ти не розумієш цього, коли опускаєш перед очей, що, слухай, та ми всі обмежені. Але коли тебе починає кусати хтось збоку і починає твої обмеженості підкреслювати, твої ліміти бачити, а свої ні, то це виглядає трошки дивно. Чому? Тому що коли ти бачиш обмеженість лише в інших, то це присікає. А для нас це класний лайфхак. Тобто, коли людина бачить обмеженість лише в тобі, а в собі не бачить, то вона обмежена. А чим це допоможе? Ну як чим? От ми знаємо, от є люди з обмеженими можливостями, фізично, так? І коли ви бачите таку людину, чи на колясці інвалідній, або ще якимось приспособленнями, то ви від неї багато не вимагаєте. Ну, ви знаєте, що це людина з обмеженими можливостями. Тобто її можливості обмежені, то її можливості мають певні рамки. Натомість, коли ми стикаємося постійно і часто з людьми, які обмежені розумом, то ми ще все надіємося, а може він не так сказав, може не так потрактував, а може він зможе це. Не зможе. Це людина обмежена. Просто розумово. Людина обмежена своїм IQ, чи своїм розумом, чи своїм сприйняттям. І коли ти дивишся на таку людину, і дивишся, що вона бачить лише твоє обмеження, своє не бачить, то ти знаєш, це людина з обмеженим розумом. І такий, ого. І слухай, і коли ти це практикуєш, це так допомагає у сприйнятті інших людей, це так допомагає себе не накручувати, це так допомагає просто не вибудовувати якісь так, а він міг би вже зрозуміти, а вона мала би зрозуміти. Не зрозуміє. Чому? Бо обмежена, бо обмежений і не побачить цього.
Натомість, коли ти це знаєш, то ти бачиш, вона свої рамки не розуміє, не усвідомлює, а твої бачить. А ти це не маєш, а ти те не вмієш. І ти бачиш, ага, це людина з обмеженими, тобто розумом вона на інвалідній колясці. Уявляєте? Думками, ні, своїм роздумовуванням, своїми аналізами, вона на інвалідній колясці. Ну і що ти з такої людини візьмеш? Нічого. І тоді моментальна знижка. Ну, а що з тебе візьмеш, ні? І це так покращує життя, це так полегшує життя. Ні? Ну, і заодно перевіряйте себе, чи ви не обмежені. Якщо ви бачите лише ліміти інших, а свої ліміти не бачите, ой, то варто, аби включилася червона лампочка, бо варто з цим щось робити. Якщо ти бачиш <laughs> тільки свої обмеження, то вітаю вас, ви обмежені тоді розумом. Тому аналізуємо себе, дякуємо Джеку Лондону з книги Мартін Іден за таку файну ідею. Будьте благословені цієї п'ятниці, перевіряємо себе для того, аби ставати кращими і менш обмеженими, або бажано взагалі безмежними. О! Майтеся файно, мир вам!